Е, Ну, тут декілька факторів успіху. Я вважаю, що, по-перше, це е, повнота енергії, натхнення, горіння та віра е, лідера проєкту, е, власника чи лідера проєкту, бо він повинен цією енергією, цією вірою заряджати своїх людей в команді однодумців. По-друге, це сам підбір команди. Дуже важливо підбирати людей, близьких за цінностями. Нехай вони навіть не такі вже супер, супер спеціалісти. Спеціалістом можна стати, але якщо людина за цінностями дуже відрізняється, вам дуже буде важко співпрацювати. По-третє, це неперервний розвиток. Ніколи не зупинятися. Коли ти почуваєш на лаврах у комфорті, то все, це вже шлях назад. Потрібно постійно самовдосконалюватись, постійно розвиватися, розвивати себе і розвивати своїх членів команди. І це повинен бути такий, як, як ген, як Д Н К, яке закладене в команду, постійне самовдосконалення. І в-четверте, це, ну, любити свою справу, любити те, чим ти займаєшся. І кожен член команди повинен не тільки відробляти щось за якимись правилами системи, він повинен віддавати трішечки своєї душі і е, бути е, натхненним і любити те, що він робить. І тоді, тоді він буде і щасливий, і багатий, і здоровий, і все в нього вийде, і всі навколо будуть це відчувати і притягуватись до нього.
А як створити таку затишну атмосферу, як, наприклад, у вашому колективі?
Ну, назвати її зовсім затишною, знаєте, іноді це дуже енергійна така атмосфера, але повинні бути переключення, повин-, повинно бути переключення на щось інше, на якусь іншу діяльність, щоб люди відпочивали. І ще не потрібно напрягати людей, ну, знаєте, є, є таке поняття право на помилку. Щоб людина ініціювала ідеї і давала якісь пропозиції, і не боялася цього. Ми повинні давати своїм людям право на помилку. І тоді вони будуть розкриватися, тоді вони будуть фонтанувати новими ідеями і реалізовувати їх. Ось і все.
І ще кілька слів про ефективне, правильне, гарне, гармонійне лідерство, так?
Ефективне гармонійне лідерство. Ну, я сказала, що перше, в першу чергу ти повинен сам боліти своєю спра-, хворіти своєю справою і е, мріяти про це, і е, реалізовувати себе в своїй справі. І тоді люди будуть це бачити, і власний приклад, немає нічого кращого, ніж власний приклад. Будь то діти, будь то члени команди, якщо ти сам в справі такий натхнений, то й люди до тебе потягнуться такі. Е, ну і по-друге, Лідерство – це вміння запалити серця, може. І е, це, це не, не обов'язково повинен бути дуже такий харизматичний лідер, така людина, яка там випригує аж кудись. Іноді це зовсім тихі люди, але, але оця сила, оце відчуття віри в свою справу, воно переходить і до команди, і тоді кожен член намагається зробити якнайкраще, щоб ця спільна справа, ця мрія здійснилася.
Чи ви десь підвищуєте свою кваліфікацію, навчаєтеся, щось читаєте особливо для того, щоб бути гарним керівником?
Я постійно навчаюся, знаєте, я, я фанат цієї справи. Я весь час навчаюсь, lifelong learning – це про мене. То в мене ем бі ей, то в мене коучинг, то в мене Hub School, то в мене інші курси. І я постійно навчаюся сама і стараюся передати все це нове знання, всі ці нові навички своїй команді, щоб вони теж росли і любили навчатися.
Чи можна тоді сказати, що ефективний лідер – це людина, яка постійно вдосконалюється і навчається?
Безумовно, безумовно. Ніяких зупинок, постійне вдосконалення, постійне навчання, постійний розвиток. Розвиток – це наше життя.
Дякую вам.